Добрий ранок, друзі! На годиннику 7 ранку. І я прямую на славнозвісну Victoria Coach Station, тобто автостанція Вікторія, з якої стартують всі автобуси по Великобританії. Дуже приємні в мене спогади з тих часів, тому що багато мандрівок я робив з цієї так званої, бачите, Victoria Coach Station. І будемо зараз прямувати до Едінбурга, до Шотландії. Це перша моя така легендарна поїздка. Без перебільшення.
Насправді я дуже хотів відвідати Шотландію. Мені було цікаво, які люди там живуть, якою англійською вони розмовляють, зрештою просто помилуватися неймовірною природою. Їдучи автобусом понад 710 кілометрів, я практично усю дорогу милувався неймовірними краєвидами, як Англії, так і Шотландії.
10 годин дороги. Дуже втомлений, друзі. Але можу офіційно сказати, що щойно я ступив в столицю Шотландії. Було 10 годин дуже важкої дороги, справді дуже втомився, але одна хороша новина у мене є. В шотландській англійській мові літера R, так звана, читається так само, як в нас в солов'їній українській. Тобто мені вже немає змісту ходити і казати room, red, flower. Ні. Room, red, Richard. І дуже-дуже це просто. Трошки буде відпустка для моєї щелепи, тому що насправді ця імітація звуків — це не так просто, як здається.
Я навіть не здогадувався, наскільки іншою є Шотландія. Все інше, люди інші, природа інша, атмосфера абсолютно інша.
Добре виспавшись після вчорашньої довгої подорожі, набрався сил, щоб лазити цим містом. Едінбург, столиця Шотландії. Перші враження, вони найважливіші. Дуже-дуже холодно. Особисто мені. Я в курточці, взяв би ще худі, просто ліньки йти в готель з одягати. Але є люди, які ходять в шортах, тобто вони наскільки звикли до цієї температури, що їм нормально. Повністю відрізняється архітектура, ментальність, перше враження, можливо, я помиляюсь, ментальність і дух міста. Тобто оцей вайб, який є в Лондоні і в Едінбурзі, абсолютно різні речі.
Рідко можна сказати, що якесь місто мене надихнуло. Однак впевнено кажу, що Едінбург – це місто, яке надихає.
Бачите цю гору? От збираюся піднятися туди, зняти звідти панораму на місто, тому що місцеві сказали, що там щось неймовірне. Тому рухаємося туди десь приблизно година часу. Єдине, що боюся, щоб дощ мене не застав, тому що небо виглядає дуже небезпечним. Місто Едінбург – це про те, щоб спускатися, підніматися. Спустився, піднявся. 1 кілометр тут пройти, як в звичному місті, напевно, два. Але ми все одно потрапимо на ту вершину. Хоча я вже сьогодні зробив тисяч 12 кроків, але не можу сидіти просто в готелі і нічого не робити. Тому поставив ціль, іду до неї.
Ви знаєте, чим старшим я стаю, якось більше мені хочеться податися десь на природу. І от гуляючи цими неймовірними місцями, полонинами, лісами, я захоплювався, я насолоджувався. Крім того, місто, поєднання з природою, старе, архаїчне, додавало неймовірних барв всій цій картині. Тому один з кращих моментів в моєму житті однозначно. Сумним було лише одне – те, що ці моменти, на жаль, дуже швидко минають.
Цікава ця штука, шотландські дощі. 10 хвилин лє, потужно, весь мокрий, от, як бачите. А потім так раз сонечко з'являється, вже дощу немає. Тут, одним словом, найцікавіша фішка Шотландії – це її погода, мені здається. До речі, дізнався, що колись в Едінбурзі всі будинки були дерев'яні. Але через те, що траплялася пожежа, і після одного загоряння горіли інші, вони вирішили перейти на камінь. І десь 400 років тому будинки почали будувати суто з каміння. Ну, Единбург – це Дуже туристично популярне місто. Це з одного боку плюс, а з іншого боку мінус, тому що ти не можеш повністю пройнятися містом, бо всюди багато людей, тебе штовхають, ти спотикаєшся. Ну, але не я один хочу насолоджуватися ним, тому з розумінням ставлюсь до цього. Хоча якщо б я тут жив, відверто кажучи, воно б мене трошечки емоційно напружувало. В принципі, міста, де дуже багато людей, воно емоційно тисне.
Хоча пройшло зовсім мало часу, але місто стало якимось досить рідним, наче своїм і ніби знайшов частинку себе тут.
Цікаво, що шотландський варіант англійської мови, на мою думку, він мені видається більш агресивним. Тобто це показує, що шотландці, вони є такими з іншим, агресивнішим, в хорошому значенні цього слова, характером. Тому що British English – це якось так легко, м'яко, Scottish English – це якось жорсткіше. Тому, напевно, це ознака характеру. Можливо, я помиляюся, ділюся своїми інтуїтивними спостереженнями. Крім того, як і в кожній мові, тут є свої діалекти. Наприклад, шотландці іноді кажуть foot, а іноді кажуть scran. В той час, як весь світ англомовний використовує слово food, їжа. A beautiful woman весь світ використовує. Шотландці мають собі a bonny woman, тобто прекрасна жінка.
Едінбург – це місто, по якому хочеться, дуже хочеться багато ходити й гуляти. І хоча я проходив більше 20 тисяч кроків, та втоми наче не відчував.
Сьогодні зранку мав розмову в готелі з однією дівчиною з Тайваня. Я її запитав, кажу: "How do you like this city?" Тобто, як тобі це місто? Вона сказала: "This is the best city I have ever seen." Тобто це найкраще місто, яке я коли-небудь бачила. І я задумався, тому що справді, якщо подумати, місто унікальне. По-перше, доступ до моря. По-друге, гори. По-третє, скали. По-четверте, архітектура. По-п'яте, цікава культура. І оця комбінація, вона робить це місто справді унікальним, якимось феноменальним. Сказати, що це перше місце в моєму житті займає в плані міст, не дуже можу, тому що я не бачив так багато світу. Багато бачив, але не так багато.
Oh, through the mountains we will roam, breathing in the wild Finding home.
На жаль, друзі, та настав час мені покидати Едінбург, столицю Шотландії. Але їду до наступного шотландського міста, тому пригоди продовжуються. Однозначно, що це місто, яке залишиться в моєму серці, одне з кращих міст, яке я бачив. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, то однозначно зробіть це, залишіть вподобайку, зустрінемося незабаром.